Всім привіт! Приїхав я по гриби. Аж в Залісся. Дивіться, що робиться. Ліс перекопаний. У мене отака сокиршина з собою. Від всякої сволочі. Тут кабани бувають. Кажуть, вовки вже є. Лося бачили. Дивіться, що поробили з грибних місць. Перекопали просто. Хотів я знайти сироїжки. Тільки щось я їх не бачу. Був я тут в соснині внизу на полянці. Бачив гнилі маслюки. І вже хтось суницю шукав. Суниці нема. Що скоро не буде. Допіра цвіте. Тут холодно, то в горах. У нас скорше буде суниця, чим в Заліссі. І того року вже урожай дуже поганий буде. Все вимерзло. Тепер дощі, тепер вимокне. Черешня теж он бачив, гнила така на деревах. Отут я гриби збирав на тих горбочках. І лисички були тут недалеко. Ну, нема нічого. Бачив, тут мухоморчики різні, там писюшки ростуть, а сироїжки немає. Там того року 20 числа я вже збирав сироїжки. Гриби не пам'ятаю якого. Десь так само. Гриби були скоро. Та й суниця була.
Є отакі. Вроді чесночник. Не знаю точно. Ніжка має чорна бути, зараз понюхаю. Ні, якийсь інакший гриб. Ну, є там різні соркосцифи. Схоже щось на опеньки такі літні. Але це не опеньки літні. Просто по землі.